Та йдіть ви всі у Чи не так хочеться сказати, коли рівень стресу максимально високий? 10 хвилин і ваш стрес розвіється, як окупанти після прильоту. Якщо не вірите, ми з моєю коліжанкою покажемо дієвий спосіб, як розвантажити себе. Існує безліч способів, щоб зняти стрес. Фізичне навантаження, шоколад і перегляд нашого випуску. Ми з Анною покажемо, як розвантажити себе, просто малюючи.
І для цього не потрібно бути видатним художником або мати якісь особливі навички, доєднатись може кожен.
До речі, щоб наша і ваша, любі глядачі, арт-терапія була комфортною, пропоную запалити аромасвічку. Також ви можете налити улюблений напій, там кава, чай.
Або лимонад.
Або взяти смаколики. В нас лимонад. О, є. І будемо розпочинати нашу арт-терапію. Взагалі є такий міф, що арт-терапія – це лише для дітей. Зараз ми спростовуємо це. Взагалі, як ти ставишся до того, що можна, просто малюючи, розвантажити себе?
Дуже позитивно ставлюсь.
Як це може, там, наприклад, вплинути? Може, з особистого якогось досвіду?
Насправді мені важко судити, бо я малюю все своє життя. Для мене малювання – це не якесь розвантаження, для мене це робота. Тому я не можу об'єктивно тобі сказати, чому так відбувається. Але з особистого досвіду люди, які малюють, які пробуються вперше або навіть не вперше, якщо у них виходить або не виходить, вони дуже щасливі після того, як отримують результат, але головне, як їх підтримати. Якщо я тобі скажу, що в тебе дуже класно виходить, ти молодець, це дуже круто, то ти отримаєш позитивні якісь враження, тобі буде хотітися малювати далі, навіть якщо в тебе не дуже вийшло.
Якісь каракулі?
Звісно. А якщо я буду якось негативно до тебе ставитись, то це буде погано.
Ну так, підтримка також впливає і на емоційний стан.
Тому дуже залежить від людського такого фактору, від спілкування. Я думаю, що така терапія дуже залежить від того, з ким ти її проходиш.
Ну, якщо сам, це ж можна в комфортній обстановці і розвантажитись.
Якщо сам, це теж так. Так.
Так, я вже почала малювати, поки ти відповідала.
На питання. Я намагаюсь намалювати верблюда. Ну,
А що так, бачиш, трошки справа?
а тут він дивиться в перспективне майбутнє.
О, бачиш, <laughs> вже можна якесь психологічне таке зробити. Ти думаєш про майбутнє, бачиш?
І взагалі я малюю чого верблюда. В мене була стресова ситуація, <laughs> пов'язана з цією твариною. В дитинстві, на мій 7-й день народження, я пішла з мамою в зоопарк. Це було в Бердянську. Ну, ми погодували всіх тварин, всі нормально себе поводили, але коли я почала годувати верблюда, йому, певне, було дуже смачно їсти з моїх рук.
Угу.
<laughs> І він почав засмоктувати мою руку. Там почав якось тягнути доверху. Ну, я вчасно... <laughs> Так, це було.
Так він тебе чуть не з'їв?
Ну так, почав з руки діставати корм, хотів, може, ще. <laughs> Я потім від нього.
Напевно, мама твоя дуже
Ні, вона посміялася, <laughs> ні, посміялася з цього всього.
злякалась? Ні. Я б дуже злякалася, якби мою дитину верблюд хотів з'їсти. Кошмар. Тому в тебе залишилась дитяча травма, так? Ти боїшся верблюдів?
Ні, не те, що боюсь, просто така стресова ситуація. Зараз хочу її виплеснути на папер, щоб вона там і залишилась.
Угу.
А взагалі, ну, <laughs> була ситуація дуже смішна, і зараз можу про це посміятися, тоді було трохи не до сміху.
Правильно.
До речі, підписники, пишіть у коментарях, з якого ви міста, села, неважливо, який населений пункт, і з якою твариною або, може, кумедною історією вони у вас асоціюються.
Але слухай, якщо ти хочеш саме виплеснути, то тобі не потрібно малювати верблюда.
Потрібно його з'їсти.
Ні, знаєш, є такий метод також арт-терапії, він називається нейрографіка. Ти заплющуєш очі, ти уявляєш цю ситуацію і олівцем просто хаотично намагаєшся виплеснути ці емоції, які ти тоді отримав, заплющеними очима, швидко дуже, за 2 секунди. І потім розплющуєш очі, те, що в тебе виходить, ти скруглюєш гострі вугли і починаєш розмальовувати. Давай спробуємо.
Так, давай, даси аркуша, будь ласка.
Звісно. Звісно, тобі дам аркуша.
Можеш будь-чим малювати, неважливо.
Ні, давай олівцем. Цей момент, коли ти закриваєш, заплющуєш очі і уявляєш свою проблему і стараєшся її виплеснути дуже швидко, дуже сильно, цей момент такий він.
Головне олівця не зламати.
Навантаження, да, на олівець буде, тому заплющуємо очі, уявляємо проблему, отак от калякаємо, малякаємо, виплескуємо її на папір, а потім розплющуємо очі і будемо продовжувати. Домовились?
Так.
Угу.
Красиво. <laughs> Дуже гарно.
Ну, це ж можна в якомусь музеї <laughs> виставку зробити.
Да. Да.
До речі, мені здається, що подібні картини десь, ну, плюс-мінус в такому <laughs> вигляді, найдорожче продаються.
Ну, це імпресіонізм. Це коли ти на картині намагаєшся показати свої почуття. До речі, можна показувати не тільки негативні якісь почуття, можна показати і любов, якесь щастя, натхнення, не знаю, надію. Це ж не обов'язково показувати, виплескувати тільки свій стрес. Якщо ти переповнений любов'ю, то чому б ні? Дивись, що ми робимо далі? Ми усі гострі кути закруглюємо. Ну, це за такою методикою. До речі, взагалі арт-терапію вигадав психолог американський ще у 1938 році. Зигмунд Фрейд також користувався цією технологією, тому ні, це не тільки дитяче, як ти сказала.
Ну, є такий, так, міф буває, що тільки, ну, якщо малювання, то тільки діти.
Ні, ні. Я знаю дуже багато, а зараз, особливо, коли це все доступне, купляють собі фарби, купляють собі навіть ці картини по номерах, і дівчатка малюють замість вишивки, як раніше майстрині так свій стрес долали.
Угу.
<laughs> Тепер.
Я, до речі, спробувала помалювати картину по номерам.
Угу.
Такого стресу я не відчувала. Не знаю, в мене немає чи висідки, як то кажуть, ну, щоб сидіти, малювати. І ще така попала, що там є і манесенькі такі ділянки.
Угу.
Фу, я помалювала 10 хвилин, все, ну, я її відстала.
Не вистачило тебе, да?
Ні, я не можу такого.
До речі, мені теж не подобаються ці картини по номерам. Я все життя малюю. Для мене картина по номерах – це якийсь, ну, треш, не знаю, навіщо, що це.
Другий шанс навіть давала, ну якось.
Але деяким подобається.
Так. Деякі, і я бачила, продають такі, ну, якісь, так, розмальовують і продають.
Готові вже?
Не знаю, наскільки правда, неправда, але в Тіктоці бачила.
Та що тільки люди не продають, слухай.
Ну, ось які наші шедеври вийшли, пропоную показати нашим глядачам. Як ще раз називається такий стиль?
Нейрографіка.
Так, нейрографіка. І мій шедевр з усіх шедеврів. Верболюд. Чесно кажучи, навіть і не відчула, як минуло ці 10 хвилин, як так от одна мить. Що ти відчуваєш після того, як ми з тобою провели таку невеличку арт-терапію?
Ну, мені подобається, я задоволена.
Я також.
Хочеться продовжувати ще і ще. Вдома треба продовжити займатися нейрографікою та арт-терапією.
Я також підтримую тебе. Я стресу не відчувається, я відчуваю себе задоволеною. А ви, любі глядачі, фотографуйте свої шедеври, що у вас вийшло.
Викладайте в сторіси, відмічайте нас у соцмережах. Посилання на соцмережі ви можете знайти в описі. І до нових зустрічей!